Українською мовою свідомість – це є світло до місця. Звідки світло? А чому ж вона, як свідомість, яка дивиться, яка проявляє реальність, не усвідомлює, що вона її проявляє? Не ловиться оцей момент, звідки йде це світло. От зараз це ловиться. <laughs> От бачиш, як воно переводиться. Ми на ретриті що робимо? Переводимо цей фокус, так? Із того, що в грі, до того, що є.
Так.
І тому от під час ретриту все у благості, всі щасливі, посміхаються. Лише це фокус переведений назовні на тіло, і все зникає, так? Просто у нас, у людей, утотожнюється любов з чимось, будь-чим, тільки не з самою любов'ю.